Шановний Віктор Федоровичу, звертаємося до вас, жителі Олександрії, з питанням щодо притягнення до кримінальної відповідальності Цапюка Степана Кириловича. Цапюк Степан Кирилович на даний час очолює місто Олександрію Кіровоградської області. В своїй діяльності він не керується ні законами України, ні Конституцією України тощо. Вважає, що надані йому повноваження є його приватною власністю. Він розпоряджається як комунальним підприємством, так і власністю міської громади лише в своїх корисливих цілях. Що він робить? Він робить те, що ті підприємства комунальні, які працюють на даний момент прибутково та приносять доходи в міський бюджет, з якого сплачуються відповідні соціальні відрахування, він намагається приватизувати на свої фіктивні фірми. Тим самим намагається завдати міському бюджету збитки більш ніж десять мільйонів гривень, якщо казати в перспективі або робити незалежну експертну оцінку ринкової вартості цілісного майнового комплексу Олександрійський міський ринок. Крім того, слід зазначити, що негідна поведінка зв'язана із тим, що він, не соромлячись, одночасно з керуванням міста, керує і розважальним центром. Ну, нічого поганого в роботі немає, навіть і керуючи розважальним центром, якщо б ця діяльність здійснювалась відповідно до закону. На даний час даний заклад не має відповідно жодного влаштованого, працевлаштованого працівника. Тобто податки вони в пенсійний фонд не сплачують. Це підприємство мера, таке показове підприємство. Не отримують ліцензії на торгівлю алкоголем, відповідно не сплачують податки до місцевого бюджету. І зовсім не оформили відповідно дозвільну документацію для відкриття даного закладу та здійснення відповідних дій щодо реконструкції відповідно до протипожежних вимог. Відповідно, даним таким не зовсім законним діям Цапюк організував даний заклад ночний, який функціонував. Функціонує досить тривалий час. Результатами даної роботи закладу є каліцтво двох молодих дівчин, які зламали руки в даному закладі в зв'язку з тим, що він не прийнятий до експлуатації та експлуатується невідповідним чином. Дві дівчини згоріло, порушено декілька кримінальних справ за даним фактом. Опять же, в порушення протипожежних норм вони проводили відповідні заходи і спалили двох молодих дівчат. Крім того, В діяльності, е, крім того, е, він експлуатує даний заклад і не може встояти перед конкуренцією малих підприємців міста, які займаються теж відповідною діяльністю. Він знайшов вихід, тобто прийняв рішення виконкому про закриття всіх закладів конкурентів. Це взагалі показове прецедентне рішення в рамках України. Ще не один ні міський голова, ні чиновник не міг дозволити просто взяти, винести рішення виконкому про закриття е, закладів конкурентів для того, щоб його заклад мав більше там е, клієнтів тощо. Тобто нахабство, яке е, фактично робить щоденно пан Цапюк, тобто показує, є показовим для олександрійців в цілому, і вони екстраполюють дану поведінку на всю партію регіонів в цілому. Так як Цапюк до недавнього часу був головою обласного осередку партії регіонів та керував повністю партією регіонів по Кіровоградській області. На даний час його з даної посади убрали, та він очолює Олександрійську міську організацію партії регіонів. І відповідно керує, жителі міста дивляться, як він керує, і роблять висновки про якість, номенклатурну якість всієї партії регіонів в цілому. Тому звертаємося до президента з відповідним зверненням, яке зареєстрували відповідно в канцелярії, і проводимо дану акцію з метою звернути увагу президента та працівників апарату президента щодо діяльності даного господина Цапюка, який, за нашою інформацією, і товаришував дуже великий час із паном Лозинським, так як фактично він і надавав його кандидатуру на депутата Верховної Ради від партії регіонів, коли Лозинський займав цю посаду в партії регіонів. Тобто вони одночасно були депутатами від партії регіонів, Цапюк був депутатом і Лозинський. По Лозинському ми знаємо його перспективу, тобто він на даний час знаходиться, по-моєму, вже в зоні, тобто з СІЗО його перевели. Тому как би, ми хотіли би, щоб з адміністрації президента доручили відповідно прокуратурі, КРУ, правоохоронним органам здійснити перевірку дотримання діяльності пана Цапюка на займаній посаді. Чи дотримується він вимог закону, чи ні. Крім того, слід зазначити, що президент неодноразово звертав увагу на, в тому числі і на е, засіданнях і Кабінету міністрів, і на інших прес-конференціях щодо е, необхідності зниження житлових тарифів, які е, Незаконним шляхом завищення. Відповідно до указу президента, правоохоронні органи порушили кримінальну справу, підготовили інші матеріали щодо комунальних підприємств Олександрії, в частності ка пе «Олександрія Водоканал», проведений аудит, який встановив, що дійсно підвищені значно тарифи. Але Цапюк використовує свої повноваження, в тому числі і партійні зв'язки, намагається дану справу закрити. Крім того, слід зазначити, що Цапюк відзначився ще тим, що єдиний, опять же, в Україні, який е, повністю ліквідував всі ЖЕКи в місті і створив єдине підприємство «Житлогосп». Так і називається, як колгосп, так і «Житлогосп». Значить, він сам практично самостійно керує даним підприємством, підвищив тарифи, не проводить ніяких тендерних закупівель, через відповідні підприємства викачує грошові кошти шляхом завищених цін, сплати завищених цін за договорами. Тобто, таким чином, пан Цапюк фактично обкрадає стотисячне населення міста Олександрії. І слід зазначити, що ця інформація, яку ми маємо в наявності та опублікували відповідно у СМІ відповідні тарифи, рішення міської ради, виконкому тощо по даним фактам. Але ми впевнені, що правоохоронні органи є більш компетентними і вони відповідно можуть провести належним чином перевірки, встановити склад злочину у діях пана Цапюка та направити відповідні матеріали до суду. І, безумовно, з цих підстав може бути звільнено пана Цапюка. В разі, що не буде проведено відповідних перевірок, ми будемо приходити до Банкової та напоминати по пана Цапюка.